Prosecutor Service. I would like, of course, first of all, to give the floor to my friend Mr. Yuri Lutsenko, who is the Prosecutor General of Ukraine, for 10 minutes, and then to the other speakers. Minister will join us, but he already spoke, so we will try to economize. I would kindly ask all the speakers to remain within the time framework so we can conclude the conference as planned. Mr. Lutsenko, the floor is yours, please.
Thank you very much, Mr. Plenković. I will speak Ukrainian. Сьогодні вже про це говорилося, але я завжди починаю свої закордонні виступи з того, що Україна знаходиться в стадії війни. Це не спроба знайти виправдання повільним темпам реформ, це, на жаль, жорстка реальність. Причому Україна воює не на одній війні із російською агресією, але і на другій війні із системною корупцією і злочинністю, яка дісталася нам в спадок від Радянського Союзу і пострадянського часу. Скажу відверто, що попереднє керівництво країни створило феномен державної мафії, коли всі державні інституції були підпорядковані діяльності мафіозних інтересів сім'ї Януковича. Я був людиною, яка прийшла із другого Майдану у парламент. Хочу сказати зараз, як ще вчора лідер найбільшої фракції українського парламенту, ми зробили величезну роботу по зміні законодавства. Україна зараз має, з моєї точки зору, найсуворіше антикорупційне законодавство у Східній і Центральній Європі і декілька днів тому приступила до найрадикальнішого перезавантаження суддів, ініційованого президента і підтриманого парламентом. Тим не менше, не дивлячись на великий соціальний попит, Генеральна прокуратура України, попри трьох нових прокурорів після революції, все ще залишається радянським динозавром. Я до сих пір не можу звикнути до того, що моїх 9 квадратних метрів тюремної камери змінилося на 900 квадратних метрів одного кабінета Генерального прокурора. З персональною парикмахерською, караоке і іншими чудесами, до яких нормальна людина звикнути не може. І тим не менше, я почав зміни в прокуратурі із того, що припинив імунітет прокурора на злочини. Так, це було реальністю, коли жоден прокурор в Україні ні разу не відповів ні за що, навіть за вбивство. Тому першим своїм наказом я звільнив прокурора, котрий підозрюється у вбивстві на автошляху, але все ще продовжував працювати у реформістського прокурора.
підлеглим. Так, із п'яти моїх заступників я змінив трьох, кожен з них – це людина 30-35 років, які ніколи не працювали в цій системі. Це дипломат, це два лоєра, і їхнє завдання – змінити систему. Зміни в обласних, регіональних прокуратурах доповнять цей тренд. Зміни будуть стосуватися більшої половини керівництва системи прокуратури. Завдання 2016 року є достатньо зрозумілими. Це відновлення довіри. Ми будемо спиратися при цьому на перший етап очищення системи, який пройде за принципом співставлення декларацій доброчесності прокурорів і декларацій доходів, легальних доходів їхніх сімей. Керувати цією очисткою буде молода 30-літня людина, який пройшов війну, був важко поранений окупантами, має 5 дітей, є учасником Майдану і, з моєї точки зору, той, хто пролив кров за Україну, має найбільше право очистити кров в системі прокуратури. Другим кроком буде нові конкурси на звільнені після очистки посади New Competition, New Faces. Третім кроком буде створення за допомогою спеціальної програми Сполучених Штатів Америки незалежного генеральної інспекції, котра проведе уже не поверхневу, а глибинне очищення і буде мати слідчі та оперативні можливості протистояти корупції в рядах прокуратури. Друге завдання цього року – це полювання на велику рибу. Я би сказав, що гасло «Fried Big Fish» не є відповідним до України. Нам потрібно не просто ловити велику рибу, нам потрібно ловити організації великих риб. Я вже говорив декілька слів про мафію пана Януковича. Ми маємо розуміти, що послідовність його справи є справді унікальною. З перших днів він натиснув і корумпував Конституційний суд, який дозволив йому узурпувати владу. Другим його кроком було підписання зрадницьких угод, які дозволили Росії завести свої мілітарні частини в Крим, котрі потім привели до окупації. Третім кроком він створив можливості до розкрадання країни лише по двом найкрупнішим схемам, які ми оцінюємо приблизно в 8 мільярдів доларів.
Це схема, наприклад, в тому, що половину податку на добавлену вартість платилася в приватній кишені, і лише половина поступала в державний бюджет. Це схема, коли газові і нафтові продукти завозилися в Україну без сплати офіційно визначених державних платежів, але попадали у приватні кишені. Закінчилося це все тим, що державний бюджет розвалився, Янукович взяв кредит в Кремлі, ціною якого була українська суверенність. В результаті люди вийшли на Майдан з протестами, отримали спочатку биття, побої, а потім і вбивство. І останнім фінальним акордом пана Януковича було підписання заклику до Путіна ввести війська в Україну. Да, це величезний злочин, і я маю намір ще цього року передати його до суду. По всім цим складовим. Безумовно, це не означає, що наша активність буде стосуватися лише минулого. Покарання або притягнення до відповідальності нинішніх ВІПів, нового політичного менеджменту країни також ніхто не знімає з порядку денного. Я прекрасно розумію, що країна повірить в нову Генеральну прокуратуру лише при умовах, якщо до суду будуть йти парами старий і новий, старий і новий представник влади. Третій стовп цього року – це гуманізація. Радий сказати, що буквально вчора була перша справа, коли скасували, змінили запобіжний захід для людини, яка 4,5 роки провела в ув'язненні без суду. І список цей, узгоджений з нашим пані омбудсменом, складає наразі 16 справ подібного гатунку. На жаль, по своїм досвіду знаю, що в українських тюрмах до суду люди перебувають 1, 4, 10, 14 і навіть 20 років. Ця практика буде зламана в найближчий час. Також ми говоримо про необхідність від'єднання медицини від тюремної системи, зробити її незалежною, що дозволить зберігати людські права в цій особливій частині державної системи. Завдання на наступний рік. Перепрошую, тут є карта Генеральної інспекції, їхні можливості, їхні права. Фактично, це аналог американської системи, яка запропонована Міністерством юстиції Сполучених Штатів і успішно впроваджена в ряд європейських країн, остання з якої була Грузія. Сподіваємося, що персонал цієї Генеральної інспекції буде відбиратися на відкритому конкурсі, уже починаючи із липня-серпня цього року. Плани на наступний рік.
Полягають у системній зміні Генеральної прокуратури. Йдеться про те, щоб на конкурсах обіймалися всі адміністративні посади на всіх рівнях, а не тільки на найнижчому місцевому. Йдеться про те, щоб нові обличчя, обрані на цих конкурсах, створили нову корпоративну культуру і змогли підніматися по щаблях, по спеціальних професійних ліфтах нагору, і з наступного року вони отримають право на самоуправління. Впевнений, що таке право можуть отримати лише нові обличчя. Дозволяти самоуправління старій пострадянській корумпованій системи є абсолютно безвідповідально. Це не призводить до жодного соціально значущого результату. Лише нові обличчя, з новими, які пройдуть через конкурси, отримають наступної весни право на самоуправління всієї прокуратури. Також йдеться про те, що через 2 роки закінчиться термін, коли прокуратура матиме право на слідство. По собі знаю, що це неправильно. Я був єдиним депутатом українського парламенту, який голосував навіть проти цих 2 років, бо дуже чітко пам'ятаю, як мене вели по коридорам Генеральної прокуратури на двохметровому ланцюгу, причому справа йшов слідчий, який казав, що це законно, а зліва йшов прокурор, який запевняв, що це абсолютно законно. Закінчилося вироком Європейського суду про незаконний арешт і грошовою компенсацію. Більше в одному офісі слідчий і прокурор не повинен працювати. Ці речі треба розділити. У нас буде створено антикорупційне бюро, Державне бюро розслідувань, а прокуратура не матиме жодної функції слідства, лише наглядатиме над законністю. З моєї точки зору, це завершить системне реформування цієї інституції. Як тільки це відбудеться, я особисто буду вважати свою роботу зробленою. Нові обличчя, які матимуть кар'єрний рост, самоуправління, позбавлення небезпечного в наших умовах поєднання прокурорів і слідчих, завершить систему змін, на які я наймався на цю роботу. Хочу відразу відповісти на запитання шановних мною депутатів, чи є Луценко політично призначеною фігурою. Так, безумовно. Я, виступаючи в парламенті, заявляв, що мені дуже неприємно розуміти, що закон був скоригований для того, щоб я був, не маючи професійної юридичної освіти, був обраним генеральним прокурором. Я дійсно не професійний юрист. Я здобував свої знання 4 роки на посаді міністра внутрішніх справ і 2,5 роки в тюремному ув'язненні як політичний в'язень. Але зверніть увагу, посадили мене туди суперпрофі юридичної освіти. І мене, і Тимошенко саджали люди, які мали докторські і професорські звання в юриспруденції.
Очевидно, це означає, що хтось має зламати цю систему зовнішнього управління юристами. І так сталося, що для цього в нашій країні має прийти людина з великою політичною вагою. Ситуація дещо дивна, але саме політичний важковаговик, за думкою президента і парламента, має убезпечити прокуратуру від будь-якого тиску, в тому числі президента і парламента. Я наймаюсь на цю роботу на 1,5-2 роки саме з такою метою. Перше – дозволити прийти новим обличчям і запустити професійні ліфти. Друге – дозволити притягнути до відповідальності будь-яку посадову особу колишньої чи нинішньої влади всупереч будь-якому політичному тиску. Таку задачу ми ставимо перед собою і сподіваюся, що наступного разу я буду виголошувати не плани, а результати. Дякую.
Thank you very much, especially with this very plastic conclusion and your ambitions. Now I give the floor to Kestutis Lančinskas, head of the EU Advisory Mission in Ukraine, an important CSDP activity that has a lot of expectations on both in Ukrainian sides but also at the EU side. Please try to stick to the 10 minutes. Thank you.
Thank you very much, Mr. Chairman, for the floor. Ladies and gentlemen, there have been significant development in Ukraine during recent year. Only week ago, last constitutional amendments on the judiciary were adopted, and last July the new law on prosecution.